Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми поговоримо про AdBlue. Система AdBlue, тобто S C R, System Catalytic Reduction. Що це таке і що вона означає? Давайте зараз поговоримо. S C R відповідає за часткову нейтралізацію вихлопних газів. Саме часткову нейтралізацію вихлопних газів, тому що в дизельних двигунах левову частину і викидів самих шкідливих речовин у повітря складають оксиди азоту. І вже з приходом нових норм екологічних Євро шість по замовчуванню на цих автомобілях уже скрізь встановлюється ця система. В автомобілях вона по-різному встановлюється, але в основному це просто бак для палива, а внизу окремий бачок для цієї системи. Бачите, тут написано AdBlue. Вони ніяк не контактують між собою, це є окремий бачок, який заливається ця рідина, окрема система підігріву і окремий моторчик, який подає цю систему на форсунку перед каталітичною системою. На деяких двигунах встановлюється навіть за каталізатором. Деякі помилково думають, що AdBlue очищує каталізатор. Це неправда і помилкове твердження. AdBlue система відповідає виключно за нейтралізацію вихлопних газів, а саме оксидів азоту ен о ікс. Радий, друзі, що ви додивились це відео до цього моменту, тому прошу поставити лайк, підпишіться. Знаю, що дев'яносто вісім відсотків моїх глядачів не підписані, а просто дивляться мій канал. Тому мені буде дуже приємно, якщо ви прореагуєте якось, напишете якийсь коментар, а ми рухаємось далі. Якщо прям сильно не углублятись у хімічні формули і взагалі, щоб коротко і ви зрозуміли, як це все відбувається, на форсунку перед каталітичною системою вприскується ця мочовина, і вже саме ці сполуки ен о ікс розщеплюються на азот і звичайний водяний пар. Невеличка реклама, друзі. Магазин шкіряних виробів Storbex від українського виробника. Знайдете як для себе підходящий варіант, так і на подарунок. Великий вибір як для жінок, так і для чоловіків. Підтримуємо українську економіку. Відправка як по Україні, так і по всій Європі. Тому переходьте, силочка в описі під відео, а ми рухаємось далі. Інженери спроектували цю систему таким чином, що за тисячу, а в деяких автомобілях за дві тисячі кілометрів автомобіль сповіщає про те, що треба долити цю речовину. Ось можемо навіть побачити на панелі приладів, що треба додати AdBlue за тисячу двісті кілометрів. Трошки поговоримо про цю рідину AdBlue. В простонароді на неї називають мочовина. Це не зовсім так. Сам відсоток десь мочовини в цій рідині складає тридцять два — тридцять п'ять відсотків. В цій конкретно становить тридцять два і п'ять відсотка. Ось бачите, у нас тут є навіть така горловинка, лієчка, щоб удобно було заливати ось цей бачок, який тут знаходиться.
Якщо попадає на кузов автомобіля, бажано її змити з водою, тому що сама речовина дещо агресивна і в дальнішому може впливати на кузов автомобіля і буде корозіювати. Як не дивно це не звучить, друзі, деякі думають, що для бензинового і для дизельного автомобіля є окрема, окремий AdBlue для бензинового і для дизельного. Це не зовсім так, вірніше, це взагалі не так. AdBlue, ця система створена виключно для дизельних двигунів, тому що шкідливі е, окись, е, оксиди азоту, вони всі йдуть з дизельного двигуна. Що ще сказати? Температура кристалізації цієї рідини е, мінус одинадцять. Це не означає, що вона прям е, в льодяшку замерзне при мінус одинадцять, але вона буде в такому дещо желеобразному стані. І тому в кожній, в кожній автомобілі, де встановлюється система AdBlue, є окрема система підігріву, яка підігріває цю речовину. Дякую, що, друзі, додивились це відео до кінця. У мене якраз е, вже пора було доливати AdBlue, і в мене, в принципі, виникла така думка записати вам таке коротеньке інформативне відео. Тому, якщо вам було цікаво, поставте палець вверх, підтримайте канал. Ну що ж, рухаємось далі.